Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Хочу розглянути сьогодні питання, чи дійсно, як каже Буданов, Крим звільнять до кінця весни. Тут уже не дуже багато часу залишилося, тому давайте подивимося, чи звільнять Збройні Сили України Крим до кінця весни 2023 року. Чи звільнять Збройні Сили України Крим, український Крим, до кінця весни, цієї весни 2023 <clears throat> року. <clears throat> Ну, перше випало, дивіться, сонечко. Сонечко, а друга – це жриця. Тобто це буде прямо яскрава подія, це буде прямо дуже якось все це, ну от, чи звільнять? Так, звільнять. По сонечку так звільнять. Можливо, трішки затягнеться це все, трішечки срок цей буде зміщено, але звільнять. Дивіться, там іде відхід, тобто Крим повернеться до нас, повернеться до України. Але, ну, от якимсь таким, ну, от шлях буде такий, знаєте, дуже... І оцю всю затію, ну, це або придумав Зеленський, тобто, ну, тут наш президент тут має якісь, все це якось завуальовано. Але це буде як сюрприз. Це буде, знаєте, як вообще, як якийсь подарунок начебто. Але наші сподівання дуже великі. І, знаєте, от, ну, от всі карти показують, що це все ж таки можливо. І от Буданова, слова Буданова, вони неспроста, він таке сказав, неспроста. Добре, такі старші аркани всі вийшли. Знаєте, це дуже така ситуація і дуже таке питання гостре для України, тому я вважаю, що все ж таки підтверджую тут карти, що все ж таки, да, дійсно, це звільнення буде. Чи здійсниться прогноз Буданова, давайте ще спитаю, стосовно Криму, звільнення Криму. Чи здійсниться прогноз? Чи здійсниться прогноз Буданова стосовно звільнення Крима до кінця весни? Про що цей прогноз? Чи здійсниться він? Колесо фортуни. Є два варіанти по колесу фортуни. Воно крутиться або вперед, або назад.
Святкування. Ну, тому давайте подивимося, куди ж покрутиться наше колесо фортуни. Якщо гарна карта, позитивна зараз, то значить ми йдемо до покращення. Тобто прогноз буде дійсно, знаєте, тут як ця карта як фортунка. Фортуна, колесо фортуни. Тобто тут як фортуна ляже, як кажуть. Так, куди ж нас це колесо фортуни? До чого нас воно прикрутить, призведе? До магу. А маг може все. А маг він чудодійник. Тому я вважаю, вищі, старші аркани, дивіться, і ще їх святкування на дні колоди. Тому вважаю, повністю є шанс, що прогноз Буданова, він дійсно є. Отакий і є. Добре, давайте, яким шляхом буде звільнення Криму? Яким шляхом буде звільнення Криму? Чи буде Крим звільнено військовим шляхом? Чи буде Крим звільнено військовим шляхом? Що там будуть військові дії, що там будуть, ну, тиша буде. Військова буде тиша. Що тут? Якась буде таємна, важка, але таємна операція. Якась буде от таємна операція. І потім приємні новини. Добре. Чи буде це домовленість, чи буде це якась, знаєте, ну, от, не домовленість, а як її сказати, не знайду швидко слово, чи буде це військовим, чи це буде по домовленості якоїсь, да? Не можу сказати, не придумаю це слово швидко, шляхом яким, ну, не політичним, а вилетіло все. Так, чи буде це договорено міжнародними якимись прийняте рішення, да? Просто не військовим шляхом, а через переговори. Да? Чи буде звільнено Крим через переговори? Чи буде звільнено Крим ну, через нормальним шляхом, да? Через переговори.
Розмови. Сподівання в нас дуже великі, також дуже тяжкий шлях, але приємні новини. І прямо буде якесь от оновлення, звільнення. От бачите, звільнення буде від окупації. Але шлях буде дійсно якийсь, він такий обманчивий. Якась буде от, ну, знаєте, шлях буде непростий. Я не бачу військових тут, що воно, знаєте, буде там прямо бої будуть в Криму, все. Бої в Криму я не бачу. Але тут от таким дипломатичним шляхом. О, згадала. Чи буде дипломатичний шлях у звільненні Криму? Очікують. Очікують на Крим. Ну, добре, очікують. Бачите, по справедливості, по дипломатичному. От буде якась домовленість, якась буде юридична. От юридично ми очікуємо Крим, як кажуть, що без бою, да? Як прийшов, так і пішов. Чи як пішов, так і прийшов. Війна тут склали уже зброю. Очікуємо на, щоб склали зброю. <coughs> Україна очікує, да, щоб склали зброю і просто звільнили територію. І просто звільнили територію. Такий от наказ у них, щоб вони вийшли всі, отак, вийшли всі. Хитрим таким цим всі поускользають відтіля. Тому що у них не буде можливості. Вони всі вийдуть відтіля. Їм такі будуть умови, скоріше всього, там створені, да? Що вони от все те, що зможуть утягнути, вони от утягнуть. Але тут вони будуть йти, вони будуть змушені виходити, змушені. Тому що ситуація от буде отака затягуватися і повертатися Крим буде до України. Тому, скоріше всього, це все буде, бачите, дипломатичним шляхом. Там буде... Ну, давайте ще спитаю. Покажіть, яким буде звільнення? От що буде таке, знаєте, які діяння будуть, що після них ми зрозуміємо, що Крим буде український. От після яких таких дій ми зрозуміємо, що Крим вже буде український, повернеться в склад України. Після яких таких дій буде зрозуміло, що Крим уже все, от все, він уже повертається до нас, процес пішов. Після яких таких дій?
Так. Якісь будуть перші кроки зроблено, якась буде туди вложення денег, туди матеріалів, ресурсів. Тобто щось туди буде вкладено, щось будуть якась для стабільності, військові. Що тут військові? Традиційно будуть планувати, планують зміни якісь, зміни. Тобто військові тут які зробили чіткий план по просуванню, по поверненню стабільності і поверненню Криму додому. Тут будуть якісь зміни, якась трансформація. В чому ця трансформація проявиться? Покажіть, в чому ця трансформація проявиться? Зеленський знову, наш президент, що він? Якийсь або підписання якогось договору буде, або якась буде трьохстороння зустріч, або якась буде трьохсторонній якийсь союз. Бачите, тобто якийсь тут от Зеленський підпише якийсь трьохсторонній союз. І після цього ми зрозуміємо, що пішли ці зміни, трансформація, і що ми вже, знаєте, вже будемо чітко розуміти, що Крим повертається до нас. І ми вже, бачите, очікуємо. Тобто тут якась буде от зміна, підписання якихось документів. Тут Зеленський буде з кимось щось підписувати. І Крим повертається, бачите, додому. Крим повертається додому. Ми от, да, силу будемо любовну силу прикладати, любовну силу для повернення. І це швидко все відбудеться, дуже швидко відбудеться. Ну і будемо надалі охороняти цю всю територію. І будемо, сонечко завершує наш розклад як перемога, успіх, ну, те, що нам і потрібно. Тому такий був розклад на Крим саме. Успіху нашим військовим, успіху президенту, успіху всім військовому керівництву, які стратегії там вони застосовуватимуть, це вже їхні, як кажуть. Але Крим – це Україна. Віримо, знаємо, молимося за наших хлопців. Все буде добре. А від вас я прошу, поставте лайки цьому відео, щоб його побачили якомога більша кількість людей. Ну і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. На все добре. Успіху нам всім. Слава Україні!